Група підлітків, які вчиняли регулярне побиття дітей, не покарані й досі. Поліна Малоштан, яка від рук нападниць постраждала і не стала мовчати, а написала заяву до правоохоронних органів, лікувалася у дитячій обласній лікарні чотири дні. Зараз проходить обстеження у столиці. Мама дівчинки Валентина Олександрівна каже, стан дитини лякає.
Стан Полінки не улучшився. Тобто з дитини тиск то високий, то низький, то і стабільного тиску немає. Температура повишається, дитини підіймається, тобто вона реагує на звуки з такою, навіть телефон рядом в цій палаті, де вона лежить, за стінкою грає телефон, вона за голову хватає і каже: мама, будь ласка, скажи, нехай виключать телефон.
Окрім фізичного болю, дівчинка переживає страшний моральний тиск. Погрози зі сторони підлітків, які вчинили кримінальний злочин, продовжуються і до цього часу, говорить Валентина Олександрівна.
На мій телефон, вони там і є, але я їх не відкриваю, і телефонні дзвінки не приймаю, так як не підписані. А на Полінкин телефон поступають смски, дзвінки, і навіть вплоть до того, що написано, що ех, зря, що тебе не убили.
Окрім цього, маму в інтернеті охрестили алкозалежною і тепер відносно неї йдуть перевірки. Зараз справою постраждалої Поліни займається адвокат Сергій Нестеренко.
Вже е, знаходяться люди, які теж постраждалі е, від даної, ну я можу так сказати, з перебільшенням банди, групи молодих підлітків, які в основному займа, е, займалися розбійними нападами. Тобто вже звертаються люди, і зараз ми будемо це висвітлювати, звертатись до правоохоронних органів, е, котрі будуть також писати заяви до правоохоронних органів, щоб їхніх дітей таким самим чином били, забирали телефони.
Щодо однієї з головних фігуранток, яка брала участь у ток-шоу на центральному телеканалі, адвокат переконаний, що вибачення було нещирим, і це зараз підтверджується.
На них не вплинула ця огласка, а навпаки зараз от відбувається таке явище, що для них це як ігра, вони продовжують ще з більшою агресією вчиняти протиправні дії.
Справу відкрито за статтею двісті дев'яносто шостою частина друга «Хуліганство», вчинене групою осіб і тягне до чотирьох років позбавлення волі, є недостатнім для покарання, оскільки висновків винуватці так і не зробили, кажуть правозахисники.